Незвичайним цього року видався праздник на Святого Василя в Ужгороді. Історико-культурний центр «Совине гніздо», який відкрився після реконструкції цієї пам'ятки архітектури, приймав учасників і гостей різдвяного свята під назвою Василля. Приймав уперше і з великим розмахом. Це свято запам'ятається азартом, натхненням, а ще залученням талантів з різних куточків області.
Христос народився! Дозвольте мені від імені співучасників наших заходів Ужгородської міської ради і обласної державної адміністрації оголосити, що фестиваль «Закарпатський вертеп» відкрито.
На сцену виходили гурти і окремі виконавці, які славили народження Ісуса. Кожний у свій спосіб, хто колядкою, хто віршем, а хто вертепними дійствами. Вони у нашому краї завжди були улюбленими виставами. А тепер з домівок вже перекочували й на сцену. В них втілена любов до Всевишнього, який у Віфлеємі в ці дні народився.
Чуєм вам нині усі добрі люди, хай здоров'я буде, хай броці віднини кожної родини, Бог благословить вас, земля родини. Хай смачна куття вам дасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Маленький Ісусик не спить, дрімає своїми рученятами, весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Приходить коляда напередодні Різдва, хто дає пирога, то повний хліб для худоби, хто не дає пирога, ми корову за роги.
Зірка з неба світло кидає, Христос дитятко ся рождає, світи зори Христу і Марії, кріпи наші серці віру, надію. Нашій козі треба небагато, горщик вівса, зверху ковбаса та три шматки сала, щоб молоко давало, коляду зустрічайте, щедро-щедро пригощайте. Щастя й радості багато, нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свят по свят Різдво Христове. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. Усіх, щоб заблудились, Господь не забува, всім щедро засвітились святі вогні Різдва. Ой, ішла колядка вулицями міста, у стрічках сріблястих, в світлому намисті. Святий вечір впав на плеч, неначе казка все навкруг, біліє поле в темній вечір, біліє гай, діброва й луг. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, Щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Я сьогодні хочу всіх наших жителів Закарпатської області і всіх релігійні громади, і всі національності привітати старим Новим роком і з Різдвом Христовим. Хочу побажати нам перш за все миру, щоб першим гостем було здоров'я, як лист дубовий, таке міцний. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії всій нашій родині, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Виконавці так запалили публіку, що вона аж пританцьовувала попри сніг і негоду. На День Святого Василя ніхто не мав права нудьгувати, і це було справді так. Веселилися на святі і дорослі, і малі, яких захопила фестивальна круговерть. Всі отримали заряд бадьорого настрою на багато днів наперед. Присутні дякували організаторам фестивалю, які зробили все можливе, щоб свято на Василя, яке в такому форматі проводилося в Ужгороді вперше, вдалося. І за це щира подяка всіх наших земляків.